Іншим як відновленням холодної війни. Про це говорили, говорили аналітики і вчені, які зібралися у Міжнародному дослідницькому центрі Вудро Вілсона у Вашингтоні. Експерти обговорювали нову епоху геополітики, перед обличчям якої несподівано опинився світ. На думку учасників дискусії, ситуація, що склалася в Україні, вимагає негайних дій, а будь-який необережний крок може призвести до глобальної ескалації насилля. Тему продовжить Тетяна Харченко.
Обговорюючи ситуацію в Україні, експерти не скупилися на критику як в бік Росії, так і Сполучених Штатів. Росію критикували за розпалювання конфлікту в Україні, США – за не надто ефективні спроби врегулювання ситуації.
Our great potential.
Ми більше не можемо перебувати у ролі пасивного спостерігача, який гадає, хто вийде переможцем. І якщо в самій Росії немає руху, який би протистояв бажанню їх президента розворушити проблеми в Україні, тоді зовнішній тиск на Росію має зрости. Але ми також повинні пам'ятати, які двері ми не хочемо зачинити перед Путіним.
На думку колишнього посла США в Росії Томаса Пікерінга, знайти двері, що ведуть до порозуміння, а ще й залишити їх відкритими в нинішній ситуації вкрай складно.
Require a lot of historical examination. I think first and foremost,
Однак, незалежно від того, готові до цього Україна та світ чи ні, є один аргумент, який має переконати всіх. І це складний стан, в якому опинилась українська економіка.
this is a time when dealing with the economy can have a useful effect on political moves, or whether in fact it is a dead duck, I don't know.
Українська економіка перебуває у критичному стані, не говорячи вже про політику. Стало очевидним, що Росія не може контролювати Україну, так само як Україна не є загрозою для Росії.
But
Тому зброя у цій суперечці має зникнути взагалі.
I also think that the mantra has to be something along the following lines as we go at
Це час, коли, працюючи над економікою, можна суттєво вплинути на політику.
Робота над економікою стане найбільшим випробуванням для новообраного президента України Петра Порошенка, вважає директор інституту Кеннана Меттью Рожанський.
Порошенко відчуватиме тиск з усіх боків. З одного боку, російський тиск на сході, тиск сепаратистів, а з іншого – від олігархів, політиків і корупціонерів.
I call it the rock and the hard place uh, because there are, in fact, two almost mutually exclusive pressure.
Бо корупціонерами були не тільки Янукович і його син Саша Стоматолог.
The rock is Russian pressure, pressure from separatists who may or may not now be under control.
Ці хлопці пішли, і про них можна забути. Але є ще багато людей, які мають десятки мільйонів, мільярдів доларів.
Once you let that genie out of the bottle, awful putting to route, certainly faces.
Зараз вони хвилюються, як будуть приживатися у нових українських реаліях і що станеться з їхніми статками.
And from the class of oligarch,
Президенту України доведеться балансувати між цими силами та людьми, які досі не йдуть з Майдану і не мають жодної довіри до нової влади. Будь-які поступки одній із сторін будуть важкими. Найкраще, що в цій ситуації може зробити Захід, дати зрозуміти Росії, що не відмовиться від санкцій, переконана Фіона Хілл.
Путін чекає, що ми відмовимося від усіх санкцій і повернемося до колишніх бізнес-відносин. Очевидно, нам треба дати йому зрозуміти, що цього не станеться.
Експерти також припускають, що в Кремлі не до кінця усвідомлюють, чого від них хоче Європа і Америка, коли просять грати продуктивну роль. Саме тому треба чітко встановити умови і спільно з Європою шукати шляхи позбавлення України від російської енергетичної залежності.
there's a lot that we can do, In a five to ten year timetable, especially when you consider the new Russian-Chinese four hundred billion dollar gas deal.
Це може стати дуже правильним кроком у перспективі на п'ять-десять років, особливо якщо ми подивимося на це у світлі нової газової угоди між Росією і Китаєм.
You can see a total realignment. Let the Russians and the Chinese have an energy relationship that matches their political Good luck to them, right?
Давайте дозволимо Росії і Китаю мати енергетичні стосунки, які чудово пасують їх політичним поглядам.
And let North America and Europe have an energy relationship that matches our political philosophy.
Успіхів їм у цьому. І давайте сформуємо між Північною Америкою і Європою енергетичні відносини, які відповідають нашій політичній співпраці.
It makes a lot of sense, and it takes a lot of pressure off of these awkward dependency we have now with Russia. And then lastly, and
Меттью Рожанський порівнює ситуацію, в якій опинилась Україна, із зоряними війнами. Те, що Україна ще ніколи не була в такому скрутному стані, має свій позитив, переконаний експерт. Зіпсовані стосунки з Росією не даватимуть змоги новому керівництву країни одночасно загравати і з Заходом, і з Кремлем, як це робили його попередники, коли усвідомлювали, що не готові до реформ. Тепер, каже Рожанський, щоб вирватись із пастки, Україні доведеться йти новим шляхом, бо він у неї залишився всього один. Тетяна Харченко, Голос Америки.